Час радості, тепла та дива, солодкі подарунки, одяг, іграшки роздали діткам з Надвірнянщини у благодійному фонді «Карітас-Надвірна». Владислава зі Слов'янська отримала ролики, про які давно мріяла.
Мені тут дуже подобається проживати. Я тут вже давно живу. Я хотіла ролики фіолетові. І в мене я дуже давно катаюсь на них. Там мені дуже подобається на них кататися.
Владислава з мамою та бабусею на Західній Україні живе уже третій рік. Тут сім'я навчилася шанувати звичаї, традиції та вірити у дива.
Так, зараз іде війна, може хтось сказати, що не до свят, але ми можемо дітям подарувати ту радість. І завдяки Карітасу вона зараз у них є. Вони щасливі, в них блищать очі. Ми дуже вдячні Карітасу, ми дуже вдячні спонсорам, завдяки яким діти все-таки отримали свої такі бажані подарунки. Звичайно, ми чекаємо миру. Але свято то є свято, і дітей ми не можемо без нього лишати, адже діти – це наше майбутнє.
До діток, якими опікується благодійний фонд «Карітас-Надвірна», завітали казкові герої. Подарувати свято допомогли люди з великим і добрим серцем, розповідає отець Андрій. Цього року вдалося реалізувати кожну дитячу мрію.
Ми дуже вдячні всім, хто відкликнувся в такий тяжкий для України час і скрутний економічний час людей, які допомогли Святому Миколаю, щоб ми могли сьогодні від їхнього імені роздати ці подаруночки і принести для тих дітей ту частичку радості, того тепла, тої любові, і показати їм, що вони для нас є дуже рідними, і для нас вони є дуже близькими, і що ці діти і ці родини не є залишені у своїй потребі, а особливо в такий гарний святковий час.
Волонтери фонду в рамках проєкту «Простір дружній до дитини» подбали про те, аби малеча не залишилась без розваг. Пісні, танці, конкурси наповнили маленькі оченята радістю, щастям, вірою та безтурботністю. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».